Україна має бути готова до відкритої атаки, як тільки Володимир Путін повернеться з азійського турне. Про це «Голосу Америки» заявив колишній радник президента Росії Андрій Ілларіонов. Днями у Вашингтоні відбулася конференція на тему можливих сценаріїв розвитку подій в Україні. Думки експертів слухала Тетяна Харченко.
Протягом 2 або й 3 тижнів заяви з Кремля доносили лиховісне. І тон Путіна, і події на сході України свідчили: росте напруга в україно-російському конфлікті. Експерти констатували, Росія суттєво і активно збільшувала сили на сході України, підтягувала зброю наступального характеру. Кілька днів тому риторика Кремля неочікувано пом'якшилась. Колишній радник російського президента Андрій Ілларіонов застерігає: розслаблятись рано, Путін просто взяв тактичну паузу.
И эта тактическая пауза,
Ця пауза, можливо, частково пов'язана з результатами виборів у Конгрес США, але, думаю, все ж таки більшою мірою з нинішнім візитом Путіна в Східну Азію та форумами АТЕК і Великої Двадцятки. Вочевидь, загострення ситуації в Україні створить несприятливий фон для переговорів Путіна. Але якщо це правильна оцінка, то значить, що відразу після завершення цих переговорів ми знову побачимо ріст напруги, а можливо і той наступ, про який говорили спостерігачі.
Ілларіонов переконаний, нині Володимир Путін опинився у глухому куті, адже він не може постійно утримувати угрупування російських військ на сході України, не віддаючи їм жодного наказу ані рухатись вперед, ані на вихід з України.
и поэтому один из этих приказов.
Тому він мусить віддати один із цих наказів, і зробити це він повинен протягом дуже короткого терміну – від кількох днів до 1-3 тижнів.
Експерт переконує, те, що Путін вирішив почекати із вторгненням, ще не значить, що він відмовився від такої ідеї взагалі. Політолог Тарас Кузьо констатує, таке вторгнення радше за все може відбутися навесні. Воювати в снігах північний сусід навряд чи захоче.
Якби він зробив повномасштабну інвазію в Східній Україні навесні, він би переміг. Бо тоді не було, тоді було тільки Збройні сили України, які не були здатні, і не було волонтери, ті батальйони. Сьогодні це йому дуже тяжко буде робити. І тим більше буде тяжко йому навесні. Але він не може миритися з тим, що сталося. Я думаю, що це головна проблема.
Разом із тим, в Державному департаменті США вірять, що конфлікт все ж таки вдасться врегулювати мирним шляхом, і навіть говорять про бажання налагодити хороші стосунки з Росією. Щоправда, кажуть, розплачуватись за це Україною, пробачати Росії Крим і війну не стануть ні за що. Втім, про можливість надання зброї Україні, запропоновану в законодавчій ініціативі сенатора Роберта Менендеса, говорять дуже обережно.
Now, in terms of
Щодо законодавчої ініціативи, я не можу сказати вам, які шанси у неї бути прийнятою. І сказати не можу саме тому, що взагалі-то за такі розповіді мене можуть звільнити. Але я хочу, щоб ви знали, що ключові фігури з Капітолійського пагорбу зараз дискутують про те, як саме ми можемо найплідніше допомогти Україні покінчити з цією кризою.
А поки адміністрація Барака Обами буде вагатися, Україні залишається сподіватися, що економіка Росії надто підточена для повномасштабної агресії, переконують експерти. А ще продовжувати посилювати українську армію, щоб бути готовими до атак. Тетяна Харченко, Голос Америки.